Мільйони українських біженців можуть втратити правовий статус через відсутність чіткої стратегії в Є С. У той же час ситуація на фронті загострюється. Росія продовжує просуватися в районі Лиману, а в Україні зростає споживання електроенергії через похолодання. Окрім цього, Україна та С Ш А обговорюють новий проект угоди, що стосується рідкоземельних мінералів та інших природних ресурсів, які можуть змінити баланс сил. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Мільйони українських біженців ризикують втратити правовий статус, бо в Європейському Союзі немає чіткого плану, який би дозволив їм залишитися після припинення вогню, повідомляє Євроактив. З початку повномасштабного вторгнення понад чотири мільйони українців завдяки тимчасовому захисту могли законно жити і працювати, зокрема в Польщі, Німеччині, Чехії та Словаччині. Нині, за останніми опитуваннями, кількість біженців, які планують повернутися в Україну, падає. Натомість тих, хто не визначився або не планує повертатись, більшає. Але припинення вогню може змінити сценарій за одну ніч. Бо приймаючі країни будуть змушені вирішувати: припиняти захист, наполягати на інтеграції чи підштовхувати біженців повертатись додому, йдеться в матеріалі. Міністерство оборони підготувало законопроект про демобілізацію, але Генеральний штаб його не підтримує. Усе через ризик одночасного звільнення сто восьми тисяч військових, серед яких чотирнадцять тисяч офіцерів. Україна і Сполучені Штати Америки цього тижня обговорять новий проект угоди щодо рідкоземельних елементів. До Вашингтона відправлять переговорників від Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Документ, де йдеться не тільки про рідкоземельні мінерали, але й газ і нафту, уже викликав шквал критики. Зокрема, заговорили про спробу позбавити Київ контролю над власними природними ресурсами та інфраструктурою. Через це Україна мала зібрати технічну команду і визначити чіткі червоні лінії. В Україні на шістнадцять відсотків зросло споживання електроенергії через значне похолодання та хмарну погоду, повідомляє Укренерго. Енергетики рекомендують обмежити користування потужними електроприладами у цей час та не вмикати два потужних пристрої одночасно. Острови Херд і Макдональд, де живуть тільки пінгвіни, потрапили під мита Сполучених Штатів Америки, щоб закрити лазівки, які могли використовувати інші країни для обходу торгівельних обмежень, заявив міністр торгівлі С Ш А. Вашингтон хоче покласти край безглуздим лазівкам, які можуть використовувати треті країни для обходу мит, введених раніше, додав міністр. Росія продовжує просуватися в районі Лиману, повідомляє Deep State. За даними аналітиків, ситуація на відтинку Нове, Катеринівка, Невське продовжує загострюватися, а Росія здійснюватиме просування, маючи перевагу на ділянці, зокрема проводяться штурмові дії в напрямку Новомихайлівки, а в районі Невського ворог мав успіх. Так само російські війська мали успіхи в районі Нового, а на Катеринівку здійснюється постійний тиск. Пишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.